Всім привіт! Сьогодні ми з вами проведемо дослід "Хімія варення". У мене малинове. Я розвела його теплою водою та однакову кількість розлила у три стаканчика. У мене тут в цьому стаканчику це в нас сода і тепла вода. А тут оцет. Ну що, давайте перевіряти. Середній стакан ми так і залишимо, ми не будемо його чіпати. Отже, цей стакан я вам ось так показую і наливаємо оцет. Ми бачимо, що він змінив колір порівняно з ось цим. А тепер давайте спробуємо цей стакан налити нашу соду. І ми бачимо, що колір зник. Що, ще трішки попробуємо? Колір зник. А давайте тепер зблизька подивимось, що ж саме відбулося, щоб вам було гарно видно. Отже, ви готові? 1, 2, 3! Ми бачимо з вами три стаканчика. В лівому стаканчику колір став яскравіше. Середній стаканчик ми не чіпали. Та правий, насправді він колір зник, але через те, що стаканчик в мене непрозорий, тому так кажеться, що він такий каламутний. Зміна кольору відбувається у нас саме через те, що варення є кислоосновним індикатором. Отже, спробуйте зробити цей дослід вдома та насолоджуйтесь.